Комунальний заклад "Інноваційна гімназія Кропивницької міської ради" проводить набір учнів у перші класи на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Навчання буде здійснюватись за програмами НУШ. Реєстрація майбутніх першокласників здійснюється на сайті управління освіти Кропивницької міської ради. Прийом документів здійснюється в приміщенні закладу щоденно, крім вихідних, з восьмої до п'ятнадцятої години. Заклад освіти може організовувати такі форми здобуття освіти, як сімейна форма – це спосіб організації освітнього процесу дітей їхніми батьками самостійно. Педагогічний патронаж або індивідуальна форма навчання передбачена для учнів, які за станом здоров'я не можуть відвідувати школу щодня. За погодженням з управлінням освіти, заклад освіти визначає потребу у створенні інклюзивних класів для навчання дітей з особливими освітніми потребами з урахуванням можливостей матеріально-технічної бази та кадрового потенціалу закладу. У закладі працюють логопедичний пункт, інклюзивно-ресурсна кімната, кабінет лікувальної фізкультури, позашкільний центр «Дивосвіт», в якому діти можуть відвідувати наступні гуртки: хоровий «Лілея», сопілкарів «Веселка», хореографічний «Перлинка», театральний «Прем'єра», образотворчого мистецтва «Чарівний пензлик», Європейський клуб, оздоровча гімнастика, оздоровчий волейбол. У закладі функціонує укриття. Хай дітям стеляться сонячні дороги в широкий світ знань, умінь і звершень. Ласкаво просимо майбутніх першокласників до інноваційної гімназії.